L двісті є, L двісті, набор ГРМ. Ось такий набір ГРМ. Це виробник італійці. Італійці замовляють все це в Китаї, роблять свої комплекти і д-, вони доволі відомі. Єдине, що постійно вони кожного, кожний рік відкривають нову, е, новий якийсь бренд. Особисто цей набор йде ось таким брендом. Всі їх в основному знають під брендом Japan Cars. Всі їх знають під брендом Japan Cars. В цьому наборі будуть ремені упаковані в таку, в таку упаковку е, іменем. Ролики будуть іншим брендом. Я не дуже люблю, я не дуже полюбляю, коли набір ГРМ йде від одного виробника, як і виробники рахую, що повинно бути, кожен повинен займатися своїм ділом. Це на два і п'ять дизель L двісті та Pajero в наявності, і це повний варіант, є укорочений варіант, він дешевше в два рази, і є окремо всі позиції. Займаюся, тому що я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan і маю все це в наявності.